Вітаю, друзі! Десь приблизно 3 тижні тому я записав відеоблог по законопроекту 4142, і за цей час це відео набрало більше 140 тисяч переглядів, що свідчить про неабияку цікавість громадян України до проблеми примусової вакцинації, незважаючи на війну. Нагадаю, що законопроект 4142 6 вересня став законом, а Михайло Радуцький і його інформаційна просвітницька діяльність прямо на сайті Верховної Ради спонукала мене записати цей відеоблог. Там я підсвітив тезу, яку Радуцький використав як аргумент, розвінчуючи міфи про примусову вакцинацію. Звучала ця теза наступним чином. Держава не примушувати нікого вакцинуватися, але не допустить, щоб невакциновані наражали на небезпеку вакцинованих. І ось я так розумію, що мій відеоблог подивилися люди з Печерських пагорбів із урядового кварталу і вирішили виправити ситуацію. Ну, не годиться так, щоб голову профільного комітету висміював якийсь блогер. І надіслали на допомогу Михайлу Радуцькому цілого міського, там, столичного київського імунолога Федіра Лапія. І Федір Лапій вирішив піти далі і нанести удар не з медичної платформи, не з базових медичних знань. Це вже зробив, я так розумію, Михайло Радуцький, а фельдшер. А ось все-таки Лапій – це столичний імунолог, і він зайшов на правове, на юридичне поле і вирішив нанести удар по скептиках і критиках оцього закону про примусову вакцинацію, спираючись на Конституцію України. Як на мене, це дуже велика небезпека. Небезпека, тому що всі активісти і небайдужі громадяни, вони в цій суперечці, відстоюючи свої права, спиралися на основний закон, на Конституцію. Так ось оця гвардія соросят і просто пройдисвітів на чолі з Федіром Лапієм, вони провели серйозну роботу і знайшли в Конституції України статті і тези, які можна викрутити на свій бік. І ось буквально 2,5 години тому Федір Лапій, даючи коментар Марічці Падалко на цьому національному телемарафоні новин, ну, спробував посилити Михайла Радуцького і розвіяти міфи, сказавши, що все чудово і Але хочеться, щоб ще було чудовіше, щоб було ще краще. Воно так добре, але потрібно ще трошки удосконалити. І Конституція, основний закон України, вони дають всі можливості рухатись впевнено далі, з високо піднятою головою. Отак приблизно можна охарактеризувати настрій Федіра Лапія. Я хочу навести кілька тез і аргументів, на які посилався Федір Лапій, для того, щоб показати, підсвітити проблемні моменти нашої Конституції і взагалі підняти кілька політичних і філософських моментів, тому що Федір Лапій там апелював і до народних депутатів, до вищої політичної влади, до парламенту. Ну, про все по порядку. Так ось Федір Лапій знайшов у Конституції таку тезу, таку статтю, яка говорить, що громадянин України зобов'язаний турбуватися про власне здоров'я, про здоров'я дітей і про здоров'я оточуючих. Ну і в тому числі не наражати на безпеку там інших. Я переконаний, що 99,9% людей абсолютно спокійно і правильно сприйняло цю тезу. Це не єдиний, до речі, аргумент, який я сьогодні хочу ще теж навести, який використовував Федір Лапій. Я хочу запитати просту річ, а ми що, якби турбуємося про себе і про своє життя, тому що нам це приписує Конституція? І взагалі, ну, складається враження, що ми настільки є, м'яко кажучи, недосконалими, що нам потрібно такі речі прописувати в Конституції. Так, зазвичай ми не турбуємося ні про своє життя, ні про своїх дітей. І от якби не Конституція, так, то ми б цього і не робили. Тобто ми входимо в якісь дуже цікаві якісь моменти, ми прописали речі, на які не звернули увагу. А я вважаю, що людина від природи по своїй, вона сама турбується, і не держава повинна контролювати людину, ви вдумайтесь, держава контролює мене чи вас, щоб ми, значить, турбувались про своє здоров'я і про здоров'я своїх дітей. А якщо ні, то вона нас буде карати. Ну, взагалі дивна якась річ. Не ми повинні контролювати державу, чи вона виконує наші настанови. Якщо ми щось прийняли і до чогось домовилися, то вона повинна це виконувати. А держава, ми даємо інструмент в руки державі, яка нас нагинає. І причому виставляє в нас в дуже неприглядному світлі.
Так ніби ми по своїй природі не турбуємося ні про своїх дітей, ні про себе. Так? Це один момент, надзвичайно важливий. Наступний момент, теж щодо цієї тези. А якщо людина не збирається турбуватися, а чому я взагалі повинен на чиюсь вимогу турбуватися про своє здоров'я? А якщо я не хочу, і хочу пити горілку і палити тютюн, який держава запопадливо пропонує мені в усіх там супермаркетах і кіосках, причому збираючи податки і розказуючи про те, що компанія Philip Morris є головним значить, постачальником нашого державного бюджету, труючи нас тютюном. Як можна одночасно вимагати від нас, щоб ми турбувалися про своє здоров'я, вакцинувалися, і тут же нас труїти алкоголем і тютюном, заробляючи на податках, які надходять в наш бюджет і у вигляді відкатів благополучно все розкрадається. Це як називається, що це за турбота? Тобто я переходжу на наступний етап і рівень. Ну, якщо ми не переглянемо основний закон, навіть після війни, так, то ну, я не знаю, як ми далі маємо жити. Тому що все показує на те, що Федір Лапій і ця його подруга Катерина Булавінова, вони вже навчилися також користуватися нашою Конституцією. До цього ми так все якби парирували ці всі закони України про санітарне епідеміологічне благополуччя, і до цього, значить, і закон України про захист населення від інфекційних хвороб ми парирували Конституцію. А тепер вони навчилися вже нам затикати рот. Наступна теза, про яку сказав Федір Лапій, найвищою цінністю у нас є життя людини. І тут держава, виконуючи, значить, оцю настанову в Конституції, розуміючи, що найвищою цінністю є життя людини, а ми ж з вами дебіли, ми ж не розуміємо, що найвищою цінністю є наше життя. Ну, тому вона нас буде вакцинувати. Так ось, що я хочу сказати. Теж у нас була от Конституційна асамблея, там конституанту у нас пробують розробляти багато інтелектуалів-вимислителів, представляють Конституцію як такий собі збір законів, який прописує, хто кому Рабінович, встановлює правила гри. Ну, так і все, і більше нічого. Так ось, якщо ми не перепишемо і не скажемо, що найвищою цінністю людини є гідність, то ми також не знаю, як будемо далі виходити з положення, тому що атаки нікуди не припиняться. Я хочу наголосити на тому, що всі ці дискусії і обґрунтування з боку Радуцького і Лапія відбуваються не в раю, не в якомусь там царстві благополуччя і добробуту.
Не в мирні часи 20-річної давності, коли всі про все забули. В цей час іде найжорстокіша війна на європейському континенті, в якій ми приймаємо безпосередню участь і гинемо. Гинуть наші люди. І нам не раз казали, і закликав Папа Римський, щоб ми звернули увагу на безпеку, Transparency International і всі ці грантоїдські структури теж нас закликали, що ми подбали про себе, тому що найвищою цінністю є життя, і ми повинні підписати мирову угоду. Давайте не будемо називати це капітуляцією, скажемо просто, що це мирова угода. І ось Папа Римський буквально вчора чи сьогодні виступив з пропозицією до Зеленського не відкидати мир і мирні врегулювання, не наполягати на тому, що все вирішуватиметься на полі бою, тому що гинуть люди. Ну, але ми обрали гідність, а не життя. І ми гинемо, і виборюємо гідність. Інакше б ми прийняли пропозицію від Кремля, від москалів, і все б у нас було б добре з першого дня, для чого ми це все робили. Я ж підкреслю ще раз, що всі ці дискусії відбуваються, ну, про примусову вакцинацію відбуваються на фоні війни, коли люди обрали гідність, а не життя. І Федір Лапій виходить, нам розказує, що найвищою цінністю є життя. А чому не гідність? А чому людина не має права сама розпоряджатися своїм життям? Чому вона не хоче займатися самолікуванням? Хай займається, хто їй забороняє. І тут багато виникає, ну, серйозних моментів, які у нас не проговорені. Ми ж не будуємо каральну систему охорони здоров'я, вона солідарна. Незважаючи на вибір людини, чи вона обрала самолікування, чи лікування у дипломованого спеціаліста, який її покалічив, а потім потрібно значно більше докладати зусиль і коштів. Всім порівну від бюджету. І цей момент є, ну, непростим. А закінчити я хочу взагалі політичною пропозицією Федора Лапія. Виявляється, Федір Лапій дуже незадоволений, що перелік цей списку обов'язкових вакцинацій визначають у нас депутати, законодавчий орган. А для чого нам законодавчий орган, якщо у нас є інтелектуали від медицини, на зразок Федора Лапія і Михайла Радуцького? І от він вважає, що вони мають писати такі закони. Медики будуть писати такі закони, тому що вся справа в тому, що наші депутати є антигуманними людьми. Вони на нас заощаджують кошти. І вони тому нам роблять редукований перелік обов'язкової вакцинації, тому що заощаджують на нас бюджетні кошти. А от вони пропишуть, і це буде обов'язком. І це буде обов'язково, значить, постачатися, забезпечуватися бюджетом, а вони через поліцію будуть нас примушувати або через недопуски до навчання. Причому ніяких таких конкретних відповідей, я так згадую цей коментар Лапія, Лапій не давав, він все виключно якось спирався на філософські такі моменти і аспекти. Так ось, що я хочу сказати Лапіям, Булавінам і такі іншим. Ну, по-перше, їм ще дуже зарано втручатися у законодавчу діяльність, тому що політичне рішення можуть приймати політики, а політика і політичне рішення – це етика. За кожним політичним рішенням стоїть етична норма, етика. І поки що наші ремісники в білих халатах, на жаль, 99,9%, ну добре, 99% наших медиків – це є ремісники. Вони взагалі не розуміють, що таке етика і що таке політичне рішення. Більше того, я хочу нагадати Федіру Лапію, чим йому треба було б зайнятися. Йому б треба було нарешті поцікавитися взагалі, ну, що таке там анатоксин дифтерійний. І чому, власне кажучи, цей антропоноз, дифтерія існує донині, незважаючи на вакцинацію. Це мова йде виключно про профільні знання, неякісними знаннями профільними накачують наших студентів. Вони виходять в середовищі, серед людей, дезорієнтують правників, дезорієнтують суспільство через мас-медіа і просто їх дурять. Я вже мовчу про такі речі, там, про мораль з боку Лапія, коли він згадує про ВПЛ, вірус папіломи людини, що, виявляється, ми ущербні, оскільки західні країни забезпечують своїх, значить, громадян безплатними вакцинами від ВПЛ, вірусу папілому людини, який є причиною раку шийки матки. Так от навіть на ресурсі Євролабу, по-моєму, я читав про вакцини від ВПЛ, які були зняті з виробництва по скарзі японців. А виробником була GlaxoSmithKline і там ще якась компанія, оскільки з'ясувало, що вони суттєво знижують, негативно впливають на репродукцію дівчат.
Оці вакцини. І це відкритим текстом написано на багатьох ресурсах. І з промоції знята, значить, ця Церварікс, чи як вона там називається, вакцина, ще з 2011 року. І там був дуже серйозний скандал, і насправді так і не змогла це все лобі фармацевтичне протиснути навіть рекомендовану вакцинацію від ВПЛ, не те, що зробити її там обов'язковою. Це тільки фрагменти висмикую з цієї промови Федора Лапія. Тобто я до чого все веду, що Булавінам і Лапіям є чим зайнятися в медичній сфері, там, де є наука насправді. І ще раз передивитися критерії доказовості, істинності, а потім вже щось пробувати розказувати про мораль, про що є найбільшою цінністю, лізти в юриспруденцію і в Конституцію. Занадто, ну, якби зашмаркані, я би так сказав, м'яко кажучи. А взагалі з цією всією братією потрібно буде, ну, серйозно щось робити. Не знаю, на що вони там розраховують після війни, але пильне око слідкує за діяльністю цих чуваків і чувіх. Я думаю, що так це все їм не минеться. Ну, в принципі, оце все, що я хотів сказати по Лапіях і Радуцьких. Тобто Лапій доповнив Радуцького. І так у нас доповнився законопроект 4142. Я дякую всім за увагу, дякую всім за спонсорську допомогу, за донати. До побачення, до наступних зустрічей.